Radio U A Chicago.
Дорогі радіослухачі, зараз з нами Антін Мухарський, український актор, телеведучий, співак та поет-пісняр. Так Вікіпедія пише, пане Антіне, то я виключно е, зачитав, але я думаю, якщо б я зараз прочитав повністю всю Вікіпедію, то ми би просто дуже довго вас тримали і ефірного часу не вистачило нам. Пане Антіне, вітаю вас.
Багато хто мене знає як багатодітного батька, аліментника, нацика, фашиста, ідеолога українського радикального націоналізму, Ореста Лютого. Чого тільки люди не пишуть в інтернетах, чого тільки люди не коментують під нашими відео. Але менше з тим, те, що ви сказали офіційно, правильно. Правильніше було сказати митець епохи українського відродження. Отак я сам себе визначаю.
Добре, пане Антіне, я так на завершенні скажу: митець епохи українського відродження. Пане Антіне, ви за лагідну українізацію чи за люту?
А все залежить від обставин і конкретно взятого випадку. Все, я, знаєте, вже позбувся такого звичаю, звички мазати все одною фарбою, бо кожен окремий випадок треба розглядати в контексті його особливостей. І щодо людей, приміром, які зараз знаходяться в стадії такому перехідному періоді від трансформації російської зросійщеної ідентичності до української, от до них треба ставитися максимально лояльно, лагідно і підтримувати їхню важку роботу на цьому шляху. А той, хто категорично заявляє «нет, я тут родился і буду розговаривать на русском языке», от за таких людей має братися держава. І, в принципі, в даному випадку я за сувору українізацію, яку ми, поодинокі якісь люди і постаті в українському просторі, не можемо винести на своїх плечах. За це має братися держава, впроваджуючи штрафи, впроваджуючи певні методи дерусифікації, які, по суті, є збереженням не тільки національної ідентичності, але є фактором безпеки в державі, оскільки подібні люди, які категорично на третьому році війни обстоюють своє право спілкуватися мовою ворога, є потенційними колаборантами, шпигунами, потенційними, як то кажуть, вбивцями, умовно, Ірини Фаріон, ну, тобто людей, які сповідують саме українську ідентичність.
Так, і вони завжди апелюють до десятої статті Конституції України. І її неправильно трактують, ми це вже знаємо.
От, моя дружина якраз знається на подібні, подібних е, законотворчих актах, актах закону і чітко визначає, що мовною діаспорою, тобто національною меншиною, може вважатися меншина, яка компактно проживає на певній території упродовж останніх ста років.
Угу.
От, такої меншини російської, російської в Україні не існує. Тому ці люди російськомовні не підпадають під дію десятої статті Конституції.
Розкажіть нашим слухачам, до яких думок, висновків ви дійшли стосовно цинічного вбивства Ірини Фаріон?
Ну, бачите, сама пані Ірина сказала, що такі, як я, своєю смертю не вмирають, і вся її діяльність, всі наші зустрічі, всі наші якісь випадкові, а часом і спрогнозовані розмови, вони стосувалися одного, що рано чи пізно а, за подібних людей, пасіонарів, візьмуться російські або проросійські структури. О, так воно і сталося. Я думаю, що не треба повторювати, що все одно російське лобі і в українському суспільстві, і в українському уряді, і в українських різних органах влади представлено дуже широко. От я, оцінюючи цей акт знищення видатного, видатної української лінгвістки, мовознавиці, політичного діяча, можу сказати одне, що зараз, спостерігаючи за перебігом слідства, я розумію, що хлопець, на якого визначили в ролі вбивці, можливо, навіть такими не є, оскільки, ну, це була повна бздура, як кажуть у Львові, прикрасити себе червоною яскравою майкою, величезною крислатим капелюхом, окулярами дуже видними і два тижні сидіти попід під'їздом, думаючи, що ніхто не зверне на тебе уваги. Я думаю, що якраз увагу для того, щоб привернути до цього хлопця, його так і вдягли люди, а пропустивши під всіми можливими камерами, щоб потім, коли, ну, люди завербували хлопця вісімнадцять років, сказали: слухай, друже, посидь, відпочинь у Львові два тижні на лаві, ми тебе будемо платити там тисячу, дві тисячі гривень за кожен день, що ти там просидиш. От, а потім подібний же ж вбивця в подібному ж яскравому одязі, звершивши оцей акт пострілу скроню, він змішався і десь зник, а хлопець якраз, який сидів на лаві, заарештований, зараз перебуває під слідством. Це моя така, знаєте, можливо, не, той, не, не професійна версія, але б якщо я, ну, ставлячи себе, зараз я завершу думку, ставлячи себе на місце організаторів, я б саме діяв би так, щоб відволікти увагу від справжнього вбивці, повісивши цю провину на хлопця, е- який реально підставлений, але знов-таки повторюся, що я не слідчий і поставити заключний, скажімо так, здійснити акт може тільки слідство, неупереджене і професійне.
Але такої версії ще не існувало, в принципі. Угу.
Пане Антіне, така версія, як ви сказали, я такої версії не зустрічав, в принципі, в просторах інтернету і в коментарях, до речі. Цікаво. Як ви гадаєте, буде справедливий суд?
Справедливий суд в Україні неможливий. Заявляю це безапеляційно. Оскільки всі суди, ну практично всі суди, більша їхня частина, знаходиться все одно під владою проросійських сил. Всі нитки тягнуться до товариша Портнова і товариша Ківалова, який забезпечує на юридичному судовому гілці влади переважну більшість всіх діячів. Тобто Одеська юридична академія під патронатом Ківалова випускає спеціалістів і а, в юриспруденції, і потенційних суддів, яких призначають на посади, і адвокатів. І вся ця проросійська зросійщена судова мафія і досі володарює в Україні абсолютно. Судову реформу не проведено, про неї ще казав Порошенко, до неї якось так осторонь звертався хтось із уряду або з Офісу президента Зеленського, але нічого не зроблено. І тому всі суди, які зараз діють в Україні, особливо на адресу людей, які підпадають під категорію або майданівців, або атовців колишніх, або нинішніх воїнів, які відвоювали в Зе Се У або воюють в Зе Се У, от маючи подібне, ну вибачайте, я скажу з точки зору тих людей по той бік барикад, тавро, так званого патріота українського, це є обтяжуючий фактор для українських суддів, які діють в інтересах нашого прихованого ворога. Отого гадюшника, який ще з часів Кучми і Януковича, та й навіть Ющенка, бо це все одна така була плеяда людей, які заходили у суди і судові гілки під патронатом, я вже назвав ім'я Портнова, під патронатом Медведчука, який був королем, сірим кардиналом усієї судової системи. Оці люди з своїх посад нікуди не зникли. Тому я дуже сумніваюся в справедливості українського правосуддя. Варто хоча б згадати справу Шеремета, за яким було звинувачено Катю Дугарь, Юлію Кузьменко і Андрія Ріфмайстра, Андрія Антоненка Ріфмайстра. Справа розсипалася, справа зшита білими нитками з метою звинуватити у вбивстві білоруського журналіста українську пасіонарну частину суспільства, ну маю на увазі на той час атовців і майданівців. От, вона провалилася, але цілком ймовірно нинішньому хлопцю, який зараз е, визначений в ролі вбивці, вже призначений, от, а, сказали: слухай, друже, ти просто посидь на лаві, а, ти ж насправді не вбивав, то справа розвалиться, все одно ти вийдеш на волю рано чи пізно, але у тебе на рахунках будуть лежати або десь там під парканом твого будинку будуть зариті гарні такі грошики, ти собі візьмеш і будеш жити. А хочеш, пожертвуєш на армію, а хочеш, будеш вчитися, але ти будеш забезпеченою людиною. От я не виключаю такої можливості, але справу зроблено.
видатну постать українського націоналістичного руху та й сьогодення взагалі фізично усунуто. От, вбито клин між російськомовним, скажімо так, і про, ну, російськомовним крилом українських воїнів, які дійсно представлені в певних підрозділах і існують, і тому підтвердженням конфлікту, який відбувся десь за декілька місяців до вбивства пані Ірини між представниками третьої штурмової і, і, і нею, от, з приводу присутності російськомовних вояків в лавах Зе Се У. Ну, словом, цей конфлікт буде поглиблюватися, будуть вбиватися клини, будуть вбиватися залізні всякі такі шпали в будь-які шпарини, які розколюють українське суспільство, і це явно є роботою тих сил, які бажають Україні поразки.
Я запитав, чи буде справедливий суд, але, напевне, слід було запитати трошки інше, чи буде повністю зроблене, коректно зроблено розслідування.
Слухайте, ну я ж е, все ж таки людина культурного <laughs> простору, я можу дуже-дуже-дуже суб'єктивно оцінювати подібні історії. Я маю і ґрунтую свої якісь аналітичні <laughs> викладки виключно на власному досвіді. Я, зокрема, теж проходив про справі Ріфмайстра, тому що наступного дня після арешту всіх учасників справи Шеремету спецпідрозділ «Корт», викликаний в Київ з Одеси під керівництвом товариша Ківи, от, увірвався в нашу київську квартиру, було винесено повністю двері, знищено, болгаркою вирізано. Там нас шукали з Єлизаветою, слава Богу, ми на той час були в іншому місті, бо квартира здавалася в оренду. От, і пильно стежачи за перебігом справи Шеремета, я з власного досвіду кажу, що справедливий суд в Україні неможливий. Може, хтось мав інший досвід, нехай поділиться. Мій досвід підказує мені саме таке.
Дякую за відповідь. Яким чином адвокатом підсудного став оцей Ігор Сулима? Він спеціалізується на різноманітних справах від Д Т П до держзради та колабораційної діяльності. І на засіданні, яке транслювалось онлайн, було чутно, що хтось коментує, що це батько підозрюваного ініціював заміну адвоката, саме заміну.
Не буду коментувати, не в курсі, хто там що ініціював, але знаю, що нинішній адвокат захищав свого часу Монтян, а Монтян – це є, е, ну, така відома своєю позицією теж так звана правознавиця, от, е, яку свого часу дуже сильно висували і просували в медійному просторі проросійські сили. Ну і, зокрема, я вже під-, підкреслював і казав, що це все тягнеться до Портнова, який зараз перебуває за межами України, але здійснює а-, а-, апріорі вплив на українські суди і на українське правосуддя. Це людина, яка належна до цього клану. От, подивимось, будемо спостерігати. Дуже мало інформації ще і дуже мало фактів, на яких можна будувати будь-які припущення.
А як ви ставитеся до такої можливості, коли Ігора Сулиму запитали журналісти Апострофу, чи може підозрюваний у майбутньому, якщо його засудять, звичайно, вступити до лав Збройних сил України задля амністії? І він коментував, що теоретично це може бути.
А, Ігоре, я ж кажу, я погано, я поверхово розбираюся в усіх цих юридичних правових аспектах. А з моральної точки зору, ну, абсолютно з моральної точки зору, я не виключаю такої можливості, бо в Україні може бути все, що завгодно.
Ми, так, ми дивимося з моралі.
Україна кра-, країна великих, е, великих можливостей.
Можливості.
І я вважаю, що національною, таким національним гаслом, яке має бути винесене на прапори нинішньої України, може бути три слова. Всяке може бути. Оце наша е, національна ідея і наша і національна ідентичність. В Україні можливо все. А закон як такий не діє. Е, нема жодної управи на людей, які стояли <clears throat> біля е, витоків цієї війни. Я маю на увазі того ж Бойка, Шуфрича, того ж Бужанського, який е, зараз засідає в Верховній Раді. Е, ті люди і досі знаходяться у владі, з ними нічого не відбувається. Це люди, які принесли війну в країну, ніяк не покарані, натомість вбивають Ірину Фаріон. Тобто це країна, в якій може бути все.
Дякую за відповідь. Я думаю, ми завершимо цю тему. Я хочу особисто запитати у вас, які ваші творчі плани і чи буде продовження лютої українізації?
Дивіться, наразі писати пісні просто я не маю можливості, тому що запис кожної пісні – це досить пристойні великі гроші, яких у мене нема. <clears throat> От, тому я зараз зосередився на дуже серйозному літературному проєкті, написанні, дописуванні, редагуванні ряда книжок, які упродовж від тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятого аж до нинішнього часу проводять мою біографію. Метою цього проєкту є дослідження якраз цієї е, ментальності і ментальних змін на прикладі колишньої радянської людини, до якої я належав, бо я народився в шістдесят восьмому році в Києві, вчився в радянській школі, служив в радянській армії, дванадцять років працював в театрі Лесі Українки, поки під час і після Помаранчевого майдану звідти не пішов, проклявши ту російську тусовку імені Різніковича, товариша, яка там на ті часи правила до недавнього часу. От, зайнявся е, самоосвітою, самовдосконаленням і, зрештою, відповідаючи на питання, а ким я є, обрав саме українську ідентичність, а не російську, чи проросійську, чи малоросійську. І коли я, коли я стикнувся, назвавши себе українцем і намагаючись, вступивши на шлях свідомого українства, я зрозумів, що українець в Україні – це настільки е, упосліджена особа, персона, на яку е, визвіряються не тільки ЗМІ, визвіряються найближчі друзі, які вбачають тобі ідіота, який сошел с ума, зачем тебе это надо, куда ты лезешь. Ну, тобто українець часів Януковича це був абсолютно, ну, вірніше, українець, який вирішив стати українцем, а стикається з купою проблем, тому що весь світ проти нього. Для нього не існує нормального телебачення, для нього не існує а, гарної поп-музики, йому нема з ким спілкуватися, а він критично обмежує поле своїх бізнес-можливостей. Так от, коли я проектом «Орест Лютий» в дві тисячі одинадцятому році заявив певною мірою свою громадянську позицію, я втратив родину, я втратив купу замовників, я втратив купу здоров'я, я вкра-, втратив купу грошей, тому що мені прийшлося продати офіс на Подолі для того, щоб зняти фільм «Майдан. Революція духу», щоб випустити каталоги, щоб видавати пісні Ореста Лютого. Е, я, ну, зрештою, е, з голою сракою вийшов під Оболонський суд для того, щоб, а, привернути увагу до процесу е, організованої травлі, а, м, через те, що начебто буцімто я не виплачував кошти своїм дітям. Це відверта брехня, яку розповсюджували проросійські ЗМІ. Я виплачував зазначені в контракті двадцять чотири тисячі триста гривень на місяць моїм дітям, але дружина хотіла перевести їх по курсу, ну, вони були заявлені по курсу вісім нуль один, а вже в якихось там п'ятнадцятому-шістнадцятому роках курс був двадцять чотири. Тому вона хотіла отримувати не двадцять чотири тисячі, а сімдесят п'ять тисяч. От через це йшла ця, ця історія, але суди, по-перше, тривали чотири з половиною роки, виконавчі служби відібрали у мене квартири, машини, ну, тобто я реально лишився голим.
От, і тому в даному випадку тільки гола жопа митця налякала оболонських суддів, які, от, знаєте, за казацькою традицією, ще описаною у Сірка, який ж ти ж курва лицар, якщо на голого їжака сракою сісти не можеш. От гола срака митця все ж таки працює, робить. І от вона саме призвела до того, що суди, які тягнулися чотири з половиною роки, винесли свої рішення нарешті. Ми вирішили всі питання з колишньою дружиною. Ну і зрештою це все розв'язалося якось. От. А, Українець в Україні, українці в Україні тільки-тільки виборюють собі право, але маючи над собою абсолютно зросійщене керівництво, яке не приділяє увагу гуманітарній сфері, я думаю, що на нас чекають війни не менш запеклі, ніж гаряча стадія війни саме у гуманітарній сфері.
Ну, повертаючись. Пане Антіне, а як гадаєте, війна, та, що триває зараз, вона якось полікує суспільство?
Ні, війни ніколи не лікують. Війни лікують нації. А от е, суспільства навряд чи лікують, тому що, ну, якщо навіть подивитися на, ну, сталі демократії, от якісь провести паралелі, ну, приміром, та, наша війна теж точиться в деяких аспектах. З одного боку, це національно-визвольна війна, а з боку, якщо враховувати, що з одного боку воюють русскоговорящі парні а, з Херсона, Харкова, Донецька, а з іншого боку, з Твері, Чити, Кривого там, торца какого-то, Кривого болота, вони російськомовні. То якщо подивитися з боку, то це громадянська війна, тому що воюють між собою люди однієї ідентичності російської, тільки одні сповідують демократію, а інші сповідують російський великодержавний шовінізм. А з іншого боку, це теж якась, ну, мається гібридна складова в цій, в цій війні. Тому я <clears throat> не думаю, що неоднорідне українське суспільство, яке і зараз розділене по мовному, а національному, по а, ідентичності політичній, демократичній, ліберальній, консервативній, воно якимось чином вилікується. Ні, нас чекають довгі, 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 довгі роки, а, в які ми, ну, за певної волі і певного сталого поступу можемо, зрештою, за підтримки Заходу, тут ключова фраза, за підтримки Заходу, який фінансуватиме все це, зрешті стати більш-менш цивілізованою країною Євроатлантичного блоку. Але проти нас воюють теж дуже серйозні тоталітарні сили, які не полишать так спроб просто віддати Україну в так звані лапи сатаністів західних. Ні-ні, війна насправді, особливо в гуманітарних сферах, до яких зараз не доходять руки у суспільства і у українського уряду, вона буде тривати. Я не бачу якихось таких, знаєте, перспектив, які б нам давали право сказати, що от незабаром все закінчиться, а я думаю, що гаряча стадія війни десь вийде на якусь проміжну фазу дійсно в листопаді-грудні цього року. От, побуваючи в Америці ще в минулому році, спілкуючись з деякими високопосадовцями, я почув від них версію, що вже американський істеблішмент, не поза залежністю від виборів а, двадцять четвертого року, вже визначив для себе таку магістральну лінію створення умовної тридцять восьмої паралелі, як між Південною і Північною Кореєю, тобто проведення якоїсь межі, по якій, ну, умовно, по межі фронту, який буде зафіксовано на ту чи іншу дату, створення умовного Берлінського муру там чи якогось рову з крокодилами, ну і е, план Маршала для, для України. От, це ще звучало в минулому році. Я чув це в Вашингтоні, я чув це е, в Нью-Йорку, спілкуючись е, з людьми високоранговими, скажімо так, представниками бізнесу і політики. От, тому <clears throat> не виключаю все ж таки серйозної можливості, що анонсовано Зеленським програма миру там на листопад-грудень, вона буде втілена в якісь конкретні дії за підтримки тої адміністрації презид-, адміністрації того президента американського, який з'явиться після виборів четвертого чи такось там п'ятого листопада дві тисячі двадцять четвертого року.
На той час буде. Пане Антіне, дякую. Будемо завершувати. З нами був Антін Мухарський, український актор, телеведучий, співак та поет-пісняр. І скажіть ще раз, як ви себе назвали на початку нашого ефіру, бо я...
Митець епохи українського відродження. <laughs> Юху!
Та, та, з ваших...
Дякую, Ігоре. Дякую, дорогі друзі. До зустрічі.
Дякую. Підпишіться на канал Radio UA Chicago, ставте вподобайки та коментуйте відео, а також підтримайте нас на Patreon. Посилання в описі.